Розкажи ще раз, давай. Що ви можете сказати про цю, цю місцевість, про це новшество, що тут виявилось в цім нашому
Давай же ти.
Е,
славному місті Жашків?
е, в Жашкові построїли порт, дві церкви.
І, і провели море.
Дві церкви і провели, підвели море до кожного дому, до кожного двору, до кожного.
Кожної квартири і кожної сім'ї.
Тепер кожен має можливість вийти на море. Бо море рядом.
Як люди раді цьому, яка в них це враження?
Не знаю, може, можемо прохожого, прохожого, чоловіче, скажіть,
Враження. А о, чоловіче, чоловіче, ну розкажіть, розкажіть.
Як сказати вам, дуже гарне море.
пожалуйста, щось.
Море дуже гарне. Що вам ще сказати?
То є море?
Так, то є море, воно солоне.
Ти що там, да, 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 що ви там наробили, що на салоні? А воно, воно, воно часом не жовте?
Ідемте, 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 я вам покажу. Ідемте, я вам покажу.
А воно часом не жовте?
Ідемте, я вам покажу. Ідемте, я вам покажу.
Щось.
Дивіться, чоловіче, о- он, он там море.
Під, підотріло щось солоне?
Те- Отой чоловік щойно там, щойно там купався.
Що, що? Це?
Ось.
Ти часом в Жаш- Жашківцю не прорвало щось там сечовим міхуром?
Е, То це. <laughs> Хочу відкрити вам тайну, це каналізаційний люк зірвало. Ну, що робити, не знаю.
Ли- Лише один зірвало?
Ні.
Ні.
Два.
Два зірвало люки. Але море гарне, дивіться, заляло весь Жашків.
Що? Ну, Жашків, так.
Весь Жашків заляло, і крани працюють. Крани працюють, а Жашків заляло.
Крани.
Так.
От так от.
Що там ще?
Що ти ще можете сказати?
Що ще сказати?
Ну, давайте зараз пару слів.
Не можу, ми нічого не можемо сказати.
Сонце світить, не видно.
Просто немає слів, одні емоції.
Так, а, ну все.
Ви, ви просто нас застали непідготовлено.
Дякую. Дя- дякую за репортаж. Ну нічого, ну таке буває часом.